Це влог з Києва. Чому я тут, скільки витратила грошей за півтора дні, тривоги, пригоди, про все розповім. О шостій тридцять я вже була в Києві і зустрів мене кортеж з машин, які зустрічали польську делегацію. Замазавши синяки під очима, я пішла на метро в напрямку центру, адже знайшла заклад і хотіла там поснідати. Далі шок, всі квапляться, черги, штовханина. Я пропустила два потяги і поїхала далі. Єдиний заклад, який я знайшла і працював він з дев'ятої ранку, це Фандом. Собі я замовила матчу та панкейки з сезонними фруктами. Це було неймовірно смачно. Цей заклад знаходиться на Золотих Воротах, і звідси я пішла гуляти і дійшла до самих Золотих Воріт. Цього разу я не тільки зробила селфі біля Золотих Воріт, але ще й побувала на екскурсії. Білет коштує сто гривень, детальніше ви дізнаєтеся на ютубчику у мене.
І за
Зацініть цей краєвид. Він просто неперевершений, триста шістдесят градусів і Київ наче на ладоні. Далі я завітала, звичайно, що до Софії Київської, прогулялася, випила горнятко кави. Про цей заклад ви теж дізнаєтеся у мене на ютубі, і спустилася вниз до Майдану Незалежності.
і була
Була майже перша година дня, і мені вже час заселятися в свій готель. Тут я вже готуюся до випускного. Після дороги, звичайно, прийняти душ. Тут я вже одягаюся і вирівнюю волосся.
я
Якщо вам цікаво рум-тур і локація, де я зупинялася, то пишіть мені, обов'язково поділюся нею. Ще декілька деталей, і я вже чекаю Аню. Вона теж зупинилася в готелі, де і я.
я
Я мала бути на локації о шістнадцятій годині, хоча випускний на сімнадцяту. Про це згодом. Таксі не викликалося хвилин сорок, я вже ловила панічку. Далі буде найцікавіше. Цьомаю.